На, читай, тільки виразно. Так, про фальсифікацію виборів. Ніфіга собі заявочка. Аліна, код червоний, біжи. Треба тянуть час. Буду тихо читати, щоб ніхто нічого не почув. Ой, сопля. Боже, я букви забув і нічого не бачу, не видно, що там пишеться. Як там азбукою Морсе треба пальцями стукать. Отак і отак. Так, що тут без юриста происходит? Я на месте. Ой, боже, Саня. Держися, я тут ни при чому. Тоня, ти знімаєш? Тільки не ззаду. Ой, в голові крутиться погано. Дуже погано. Саня, зберися, тебе гришки прикриють, чо ти паришся, букви згадуй, читай, не позорся. Ге-ге-ге-ге. А це нас накрили, батя буде в шоці.